Вітаю! У студії Наталка Садлецька. Це програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого суспільного каналу. Ми говоримо про корупцію в іменах та деталях. Наша команда журналістів проводить розслідування. Ми дивимось, куди і на що йдуть бюджетні гроші, як можновладці виконують свою роботу та чи не зловживають наданою їм владою. Українські автовласники у багатьох областях мають новий головний біль. Вони не можуть поставити свій автомобіль на облік у ДАІ і отримати новий невживаний номер. Це результат роботи вже екс-заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря. Саме під його наглядом був проведений тендер на вибір постачальника номерів нового зразка. Ціна контракту понад 70 мільйонів державних гривень. Їх отримає маловідома одеська фірма «Лемодо», яка до цього займалася торгівлею зерна. Тож потужностей для виробництва автономерів вона не має. Але міліцію це чомусь не бентежить. Про дуже підозрілий міліцейський тендер – розслідування Олександра Чорновалова.
Якщо у вас виникла потреба поставити своє авто на облік у ДАІ, на вас може чекати одна прикрість. Практично по всіх регіонах України, за винятком Києва, нових автономерів не отримаєте. Ми обдзвонили всі регіональні підрозділи ДАІ, майже скрізь, крім столиці, почули практично ту саму відповідь – нових номерів немає.
Чернигов.
Алло, добрый день.
Добре.
Это МРЭО?
Да.
Я хотел бы поставить машину на учет. Подскажите, пожалуйста, есть ли номерные знаки?
Чего надо?
А номерные знаки есть? Хотел поставить машину на учет.
Бэушные только.
А новых?
Нету.
А почему?
Киев не дает нам.
А когда будут?
Без понятия, перезванивайте.
Реєстрація.
Доброго дня.
Добре.
А підскажіть, будь ласка, чи можу я поставити своє авто на облік в ДАІ?
Немає зараз номерних знаків.
Николаевский центр.
Добрый день.
Здравствуйте.
Подскажите, пожалуйста, мне надо поставить машину на учет. Есть ли номерные знаки?
Ну, новых нет, только бэушные.
Чому так трапилось? Майже 3 місяці тому в Україні мали з'явитися нові автомобільні номери з символікою Євросоюзу. Ще в січні таку новину помпезно оголошував Сергій Чеботар, який тоді був заступником міністра внутрішніх справ. Це той самий чиновник, який нещодавно втрапив у корупційний скандал і виїхав до Австрії.
Нові номерні знаки країн Європи, які використовуються на етапі набуття членства в Європейському Союзі, в Україні будуть введені вже з 1 березня цього року.
Сам Чеботар був головою комітету з конкурсних торгів МВС та відповідав за організацію державного тендера, щоб вибрати постачальника нових автономерів для всієї країни. Ціна контракту понад 70 мільйонів державних гривень. Обирали серед чотирьох компаній: харківський виробник номерних знаків товариство «Світлофор», який постачав свою продукцію МВС раніше, а також фірми «Корал Технологія», товариство «Біал» і товариство «Лемодо». Останні три ніколи не займалися таким видом діяльності і не мають потужностей, щоб виробляти номерні знаки. Більше того, як мінімум дві з цих трьох компаній можуть бути пов'язані між собою. Наприклад, власником фірми «Біал» є Ілля Батушан, який раніше був директором фірми «Лемодо». Проте в МВС жодних із цих недоліків не помітили або закрили на них очі. При цьому самі умови тендеру були прописані так, що переможцем могла стати будь-яка компанія, яка запропонує найменшу ціну. А де і хто буде виробляти металічні знаки за контрактом, МВС не цікавило. Так переможцем була визнана одеська фірма «Лемодо».
Найбільш економічно вигідно, зокрема, найнижча ціна була запропонована ТОВ «Лімодо». Ціна за один комплект номерного знаку базового типу 1.1 авто запропонована даним товариством в розмірі 124 гривні.
Втім, у харківському «Світлофорі» вважають, що тендер носив усі прояви антиконкурентних дій, які мали на меті спотворення результатів торгів. Тобто, простіше кажучи, справедливого конкурсу не було зовсім, а переможець заздалегідь міг бути відомим.
Тендер носив усі прояви узгоджених дій між деякими учасниками тендера, а саме як мінімум трьох, а то або чотирьох учасників тендера. Про що ми заявили у антимонопольний комітет, розслідування мало місце, і це є причиною судебного іска.
Дефіцит номерів – один із наслідків такого конкурсу та судового процесу, який розпочався одразу по тому. Тепер у МВС не знають, коли з'являться нові номерні знаки. Тому ми вирішили спитати про це у компанії переможця «Лемодо». Телефони не відповідали, тож ми вирушили на місце реєстрації фірми на Одещину. І ось результат.
Так, ти саме.
Цей напад, який завершився пошкодженням камери нашої знімальної групи, міліція кваліфікувала як перешкоджання журналістській діяльності. Нападник був категорично проти, щоб ми знімали приміщення, де зареєстрований володар державного контракту на 70 мільйонів. Це одна скромна кімнатка у селищі Комінтернівське. Чи в змозі фірма поставити півмільйона автономерів державі? До своєї заявки на конкурс Лемодо доклала зразок номерів, які виготовляються на заводі у Дніпропетровську. Ми вирішили перевірити цю ланку також, сподіваючись знайти хоча б контракт між посередником з Одеси та реальним виробником. Однак там запевнили, що чують про існування фірми Лемодо вперше.
Це завод «Динамо Сілеєр», продукцію якого одеська фірма-посередник демонструвала державі у ході торгів. Одеська фірма тендер виграла, але на заводі у Дніпропетровську тиша, виробництво стоїть. Більше того, підприємство у стадії банкрутства.
Надані зразки трьома фірмами були виробництва «Динамо Селер» дніпровської фірми, яка апріорі не може бути постачальником, якщо малось на увазі на умовах субподряду використовувати цю фірму, бо по ній порушена процедура банкротства.
Тобто немає жодних слідів ані номерів по 124 гривні, ані фірми, яка має їх постачати, ані виробника, продукцію якого демонстрували на тендері. Що ж сталося з 70-мільйонним контрактом та нашими новими єврономерами? Навіть в міністерстві відповіді на це питання не мають.
Щодо чи були поставлені, чи не були поставлені, я, вибачаюсь, вам повідомити не можу.
Через оскарження в антимонопольному комітеті результатів тендеру реальним виробником компанією «Світлофор» контракт з Лемодо був підписаний тільки на початку травня. Але навіть якщо він буде виконаний, то навряд чи за такою ціною, яку заявив переможець. Бо за такою ціною номерні знаки не може штампувати навіть прямий виробник, не кажучи вже про посередників.
На час підготовки до тендеру собівартість комплекту номерних знаків типу 1 з урахуванням ПДВ складала 133 гривни там і декілька копійок.
Що ж це означає? Ціна Лемодо на тендері 124 гривні за базовий комплект номерних знаків типу 1.1 або 70 мільйонів 760 тисяч за весь контракт. Але відповідно до пункту 2 частини 5 статті 40 закону про здійснення державних закупівель, ціна за одиницю товару може бути збільшена до 10%. Тобто ціна контракту Лемодо для держави може вирости майже на 8 мільйонів. Це оптимістичний сценарій.
Чи може бути збільшення суми тендеру на 10%? Може. Така корупційна схема, в принципі, неможлива без погодження замовника. В цьому випадку МВС.
Така схема є типовою для заздалегідь підтасованих контрактів. Учасник, який має домовленість з конкурсною комісією, заявляє найменшу ціну і виграє. Потім ціна може змінитися в кілька разів, але вже по факту виконання контракту. Рішення просте: підписується додаток до першого договору з новою красивою ціною, і підрядник отримує додаткові гроші. Все, що можна зробити за таких обставин, це притягнути до відповідальності організатора тендеру. Але в нашому випадку навіть цього вже не зробиш. Наприкінці травня Сергій Чеботар отримав повістку на допит до Генпрокуратури і в той же день покинув країну. Він відлетів до Відня і до прокуратури не з'явився. Що робити, коли ані організатора тендеру, ані виконавця знайти неможливо? Чи мусять господарі авто бути жертвами їхніх дій? Чи все ж таки тендер мусить бути скасований і проведений знову якнайшвидше? Сподіваємося, що Міністерство внутрішніх справ вважає саме так.
У Києві нове скандальне будівництво. Знову без належних документів, знову на березі Дніпра. На Микільській Слобідці у столиці працюють бульдозери, знищують ту мізерну зону відпочинку, що залишилася. Про сусідів нового будівництва, житловий комплекс «Сонячна Рів'єра», ми робили розслідування буквально місяць тому. До нього причетні друзі мера Києва Віталія Кличка. Столичному керманичу ставили незручні питання іноземні ЗМІ. А той факт, що після початку цього будівництва з'явилися тріщини на стінах головного українського храму греко-католиків, сколихнув чи не весь католицький світ. Зрештою, і Київський апеляційний господарський суд заборонив будівництво. Але це, швидше за все, ситуативна перемога громади. У новому будівництві поруч з Рів'єрою ми так само натрапили на слід компаньйонів і однопартійців київського мера. Розслідування Максима Савчука.
Грандіозне, незаконне та скандальне будівництво житлового комплексу «Сонячна Рів'єра» на лівому березі Києва нарешті завмерло. Київський апеляційний господарський суд заборонив будівництво на березі Дніпра в одній з небагатьох зон відпочинку, що залишилися. Але святкувати перемогу киянам ще зарано, берег у спокої не залишають. Далі, цією ж вулицею Микільсько-Слобідською за номером 7-9 знову працює екскаватор. На трьох ділянках загальною площею 2,75 гектара готується новий майданчик для будівництва. Викорчувано усю зелень. Схоже на те, що і на цій ділянці не все гаразд із документами.
Тут була міська база, де діти вчилися гребсти на всіх видах каное, байдарок, звичайних човнів. І була база радіозаводу. Ці дві бази На момент перебудови зникли. Замість них з'явилася якась дивна оренда. Вона була просрочена 2 роки. Наприкінці 2013 року вона була відновлена без торгів.
Так, це все було таке дерева, от весь цей шматок землі. Коли активізувався перший номер, відразу активізувалися ці.
Ну вот як мэром стал Кличко, так вот сразу.
Да, все активізувалося.
Громадський активіст Андрій Декало диву дивується. Будівництво планується в суцільних охоронних зонах.
Ділянка 142, наприклад, вона складається з двох частин, тобто прибережної зони та захисної санітарної зони. А цільове призначення земельної ділянки визначено як будівництво багатоквартирного будинку. При виділенні цих ділянок, при продажу цих ділянок, не було дотримані вимоги законодавства. Ну, по-перше, земля з ландшафтно-рекреаційної не була переведена рішенням Київради, відповідними документами до житлової забудови.
Давайте розглянемо цю територію на карті. Ось ці три ділянки, де почали працювати ескаватори. Це територія одразу за ділянкою, де планується зведення скандальної сонячної рів'єри. Дві менші у Києва орендує товариство ЛВ Холдинг, більша у власності товариства «Нова Слобідка». Справді, дані діючого генплану Києва прямо вказують, будувати тут не можна. По-перше, це небезпечно, це затоплювана і підтоплювальна територія. По-друге, зонування генплану показує, що це не місце забудови, а територія зелених насаджень. По-третє, всі три ділянки – це пам'ятка ландшафту місцевого значення. Виникає логічне питання, для чого Києву генеральний план, якщо, незважаючи на це, Державна архітектурно-будівельна інспекція видала містобудівні умови для будівництва житлового комплексу, тим самим благословивши зведення висоток. Звичайно, забудовники, аби уникнути скандалу, вдалися до хитрощів. Над парканом повісили щит. Мовляв, не будувати будуть, а берег облаштовувати. Але місцеві знають правду. Скільки там поверхів?
Ну, в межах 30 поверхів. Тільки я не пам'ятаю, чи 28, чи 34, отак вони.
Нам не вдалося зв'язатися з представниками ні Нової Слобідки, ні ЛВ Холдингу. За вказаними номерами телефону не відповідали. Хто ж може стояти за новою забудовою берега Микільської Слобідки? Це добре відомі у столиці люди та їхні скандальні компанії. Рік тому наші колеги з інтернет-видання «Наші гроші» встановили зв'язок між ЛВ Холдингом та компанією «Кан». Назва останньої – абревіатура від прізвищ бізнесменів Володимира Крапивина, Вагіфа Алієва та Ігоря Ніконова.
А сама фірма ЛВ Холдинг, вона неодноразово вспливала в контексті бізнесу Кан, Ігоря Ніконова, Вагіфа Алієва. Вона, наприклад, була приписана в Мандарин Плазі, так, Вагіфа Алієва. Якщо подивитися судові рішення, то можна знайти, наприклад, історію про те, як ЛВ Холдинг брав кредит на 3,5 мільйони доларів. Так от, поручителем тоді заходила компанія саме Мандарин Плаза Вагіфа Алієва.
Це підтверджує і Андрій Декало. Він каже, що Алієв приїздив на Слобідку 8 років тому.
Раніше, наскільки мені відомо, Там були пов'язані фірми, які були пов'язані з Алієвим. І він приїздив 2007 чи 2008 року. Це ті люди, які будували там Мандарин Плазу та таке інше.
Хто такий Алієв?
Ну, Алієв, Вагіф Алієв. Алієв, ну, це бізнесмен київський.
Ви його знаєте дуже добре? Так, я чув про нього.
Але Кличко, очевидно, соромиться. Він не просто чув про Алієва. В одному відомому інтерв'ю Ніконов хизувався, як Кличко допомагав йому, Алієву і Крапивину розкручувати їхній клуб та ресторан у Києві «Арена Інтертеймент». Он помогал с раскруткой арены, подарил свои перчатки, чемпионские пояса, фотографии с автографом. Но это маркетинг, не более. Мы там вообще сделали такую акцию – 50% скидки олимпийским чемпионам. У свою чергу товариство «Нова Слобідка», яке готується до будівництва, має спільного з ЛВ-холдингом директора Андрія Поминального. Зв'язок обох фірм із Каном наштовхує на думку, чи не тому мер столиці не помічає, як у громади намагаються забрати і забудувати берег.
Я не можу відповідати на питання, хтось заснував якусь фірму, і ви з ним знайомі, чому? Тобто, ви розумієте, ви знаєте цю людину, він заснував цю фірму, а я повинен віддавати відповідь, чому він це зробив.
Там готується майданчик для будівництва, в тому числі і прибережна зона. І виникає питання.
Ще одну річ хочу сказати. Ми повинні рухатись виключно в правовій площині.
У кімнату, де Віталій Кличко вказував вектор руху в юридичній площині для громади, зайшов депутат Київради, ударівець Ігор Баленко, власник мережі супермаркетів «Фуршет».
Зараз тут обговорюється питання, в тому числі там по Микільській Слобідці. От, зустріч мера, і ви чомусь тут присутні.
А я послухати мера прийшов.
Можливо, просто послухати, а можливо, послухати для розуміння ситуації і подальшої долі об'єкта. Справа у тому, що в цій історії ми знайшли його слід. Дружина Ігоря Баленка, Баленко Інеса Асія Юрівна, більш відома як співачка Асія Ахат, була бізнес-партнеркою співзасновниці Нової Слобідки Юлії Лабенської. У фірмі будівельно-виробнича компанія «Будреммонтаж 2006». Ця ж Юлія Лабенська є компаньйонкою Ірини Веденської, чоловік якої Євген є бізнес-партнером того ж Ігоря Баленка. Але власник фуршету почав заперечувати причетність до будівництва.
Ні, може, десь вони і мали, але не на цій площадці.
Тобто ви там відношення до цього будівництва ніякого не маєте?
Ніякого немає.
Якщо міська влада не хоче чергового побоїща на Слобідці, мусить негайно реагувати на роботи в прибережних і захисних смугах на Микільсько-Слобідській 7-9. І хто б не стояв за будівництвом, бізнес-партнер мера чи однопартієць, громада чекає справедливості.
За генпланом дитячий садочок, а зводять житловий комплекс. Печерські пагорби столиці продовжують обростати висотками, в той час як у київські дошкільні заклади 10-тисячна черга. Забудовник – невідома на ринку фірма, без власного сайту і доступного офісу, з офшорним корінням, яка через схему виведення майже 2 мільярдів доларів з України за кордон пов'язана з Приватбанком. Зводить комплекс із вбудованим закладом для роботи з дітьми. Що це буде за заклад і кому він буде належати? Олена Логінова продовжить гарячу тему столичного забудовного свавілля.
Це Нестор. У розпал буднього дня в центрі столиці маленький киянин вигулює свою черепаху біля колишнього дитячого садочка.
Хотів би я сюди в садик ходити.
Та замість Нестора і сотні його однолітків на Печерських пагорбах зараз може вирости хіба що черговий хмарочос.
Поки що ще ви маєте можливість спостерігати будівлю старого дитячого садка, яку вже почали зносити. Там з внутрішньої сторони подвір'я вже одну будівлю знесли. І на цьому місці ми будемо мати, як нас завіряють будівельники, торгівельно-офісний комплекс із вбудованим закладом по роботі з дітьми.
Що будуєте? Що демонтуєте? Прокоментуйте, будь ласка.
Нічого не скажемо.
Роботи йдуть. Люди намагаються демонтувати ось ці ворота, але з нами спілкуватись відмовляються.
За цією адресою в столиці Анрі Барбюса 28А міліція і навіть карети швидкої допомоги досить часті гості. Місцеві жителі протестують, забудовники продовжують будувати. Стаються потасовки, і кожного разу забудовник залякує так званими тітушками, бідкаються місцеві.
Безпреділ, нам звертатися тільки до Бога. Ми беззахисні зовсім, зовсім беззахисні. Нас пускають всі державні установи по колу.
Історія ліквідації ще одного дитячого садка на Печерську та зведення на його місці ще одного висотного житлового комплексу тягнеться вже більше 10 років. До 2002 року дошкільний навчальний заклад номер 84 на вулиці Анрі Барбюса, 28А знаходиться у підпорядкуванні київського заводу «Радар». Далі, посилаючись на непридатність споруди, керівництво державного підприємства зупиняє роботу дитсадка. При цьому документів на підтвердження непридатності від санстанції компанія не мала. Право власності на будівлю переходить до товариства «Мебіус», яке згодом перепродає її «Автохімпрому». 2004-го Київрада виключає дитсадок номер 84 з реєстру дошкільних закладів і передає ТОВ «Автохімпром» ділянку, на якій розташовані будівлі садка, в оренду на 15 років. 21 грудня 2006 року пізно ввечері Київрада приймає рішення, яким передає дану ділянку в оренду ТОВ «Будтехальянс» терміном на 10 років. Той вечір киянам відомий як Великий земельний дерибан. Тоді виділили близько 250 земельних ділянок. Всі рішення були ухвалені за 2,5 години. В середньому 2 рішення за хвилину.
За рік договір оренди на ділянку на Анрі Барбюса спливає. Тож, аби ускладнити повернення землі громаді міста, Будтехальянс поспіхом намагається щось збудувати, навіть попри протести місцевих.
Місцеві жителі мають підстави підіймати гамір. Згідно з генеральним планом міста до 2020 року на цій ділянці має бути розташований дитячий дошкільний заклад. Садочків у столиці катастрофічно не вистачає. Діти роками стоять у черзі.
Ось це вулиця Анрі Барбюса, ось це дитяча установа, визначена жовтим кольором. Жовтий колір – це у нас дошкільний заклад.
Дитина нікуди не ходить, не можна дитину приділити садочок. Вже півтора року, як стоїмо на черзі, там далі садочок, і пішли ось неділю назад, сказали, містов немає. Скажи, в садочок хочеш ходити? А чого ж ти так неголосно кажеш? Скажи, хочу. Хочу. Ох ти ж така. Да.
За рішенням Київради місцевим дітям тут пропонують замість садочка вбудований заклад для роботи з дітьми в офісно-торгівельному комплексі.
Схоже на те, що саме таке словосполучення «заклад по роботі з дітьми» використовується для прикриття будівництва великого житлового офісного центру і для прикриття того, щоб надання земельної ділянки якось виправдати.
Хто ж використовує дітей, аби звести чергову висотку на Печерських пагорбах? Розшукати фірму забудовника не так-то й просто. За юридичною адресою представники Будтехальянсу не з'являлись більше року.
Значить, листи у нас приходили останній раз 22 жовтня минулого року.
За іншою адресою, вказаною в інтернеті за Будтехальянсом, вже давно сидить інша компанія.
Нам по ошибке приходят на почту до сих пор для них письма, мы уже какой раз жаловались по этому поводу, но безрезультатно. Мы уже здесь больше 5 лет.
Серед засновників Будтехальянсу три фірми з офшорним корінням – Деніелі Лімітед та Равенскрофт Холдінгс з Віргінських островів та Кіпрський Форкас Лімітед. Як стверджує головний редактор сайту «Наші гроші» Олекса Шалайський, усі ці компанії нещодавно нібито використав Приватбанк, аби вивести з України за кордон майже 2 мільярда доларів за фейковими контрактами, порушуючи валютне законодавство.
Те, що це точно приватівські фірми були всі оці кілька десятків, які брали участь в цій схемі, це було зрозуміло з двох причин. По-перше, знову ж таки, вони всі мали якесь приватівське коріння через менеджмент і так далі. По-друге, всі гроші не виходили фактично з приватівського оточення, тому що Приватбанк перераховував на свій кіпрський приват, тобто гроші лишалися в межах привату, а сюди ходили папірчики на різні товари, які все одно не приїхали в Україну.
У Приватбанку запевняють, що будівництво не їхнє. ПАО «Приватбанк» не є замовником, інвестором або кредитором будівництва вказаного об'єкту. У зв'язку з цим ми не можемо надати вам необхідну інформацію стосовно цього об'єкту, що наведено у вашому запиті.
Спілкуватися з журналістами на камеру представники забудовника, тобто Будтехальянсу, відмовились і поділились своїм баченням ситуації в офіційному листі Радіо Свобода.
Незважаючи на незаконний характер будівництва, отримання всіх необхідних документів для початку робіт, невстановлені особи, так звані тітушки, які називають себе мешканцями сусідніх житлових будинків, чинять фізичні перешкоди початку будівельних робіт.
Це відеозапис із камер спостереження на будівельному майданчику. На ньому видно, як частина людей в цивільному перешкоджають заїзду техніки. Водночас інша частина людей в оранжевих робочих жилетах силою їм протистоять. В Державній архітектурно-будівельній інспекції кажуть, останній раз законність будівництва перевіряли 2 роки тому.
Останній раз у нас перевірки на цьому об'єкті були в шостому місяці 2013 року по виконанню вимог припису. На той час вимоги припису були усунуті.
Водночас у департаменті міського благоустрою запевняють, що навіть паркан на цьому будмайданчику встановлений незаконно. І поки столична влада заявляє про збільшення кількості дитячих садочків, землю для самих закладів соціальної інфраструктури продовжують використовувати не за призначенням. Виходить, замість дітей ростять чергові висотки.
На сьогодні це все. Це була програма «Схеми» і я, Наталка Седлецька. Зустрінемось рівно за тиждень, як завжди, о 10-й на Першому. Щасти!